Привіт! Ну що ж, я знаю, що певний рівень емоцій в тебе вже піднявся. А десь я більш ніж впевнена, що після другого відео тобі захотілося взагалі виключити ту всю історію і не йти далі. Чому? Тому що я знаю, що коли піднімається певний ком, коли піднімається певний емоційний фон, ті, які привикли втікати від себе, хочуть закрити то все і не дивитися туди знову, тому що вмовляють себе, що це все фігня, я все вже таке проходила і нічого насправді не працює. І саме якщо такі думки десь до тебе прийшли, я тебе ще раз і ще раз вітаю, тому що це ще одна твоя заборона жити, заборона відчувати і заборона проявлятись і дозволяти собі отримувати від світу те, що ти хочеш. Знаєш, ми кожна народжена з певним моментами можливостей в своєму житті. І якщо людині якійсь, в кого теж є дві ноги, дві руки, голос, очі, доступні ті історії, про які мрієш ти, надіюсь, дозволяєш собі мріяти, то ти ніколи не задумалась, чому це недоступно тобі. Так от, подумай про це, тому що тобі це теж доступно. І наступні кроки, про які я зараз буду говорити, вони для тих, хто або ж заробляють мало, або ж роблять багато хаотичних дій, але все рівно заробляють мало, і для тих, хто заробляє гроші, але не отримує від них задоволення. Хто не отримує задоволення від життя і рівень грошей на карті не збільшує смак життя в вашій історії. Якщо вам жити смачно, якщо ви кайфуєте від кожного свого дня, то наступний перелік дій просто підсилить цей кайф. Но не є прям таким обов'язковим, як для тих, кого я назвала перед тим. Тому сідайся позручніше і давай будемо рухатися. Перше, що вартує подивитися для того, щоб змінити свої сценарії життя, паттерни мислення, щоб попрацювати над своїм станом, тобі потрібно зануритись в свої стратегії мислення, в свою ліву і праву півкулю, в свою підсвідомість, в свої родові сценарії, в свою генетику і відфільтрувати все те, що не твоє, все те, що тебе обтяжує, все те, що робить твоє тіло важким і зупиняє його. Як це взагалі працює в нашому житті? Це не є ніяка езотерика, це нейробіологія і нейрофізіологія. Я тебе зараз трошки в це погружу, тобі стане ще більш зрозуміло твої прокрастинативні дії і лінь.
Кожен раз, коли в нас виникає якась ідея, вона виникає насправді не в голові, а виникає вона ось тут. Оце бажання, оце хочу, оце імпульс, блін, круто, давай. І тоді цей імпульс, він проходить наших три мозки, та лімбіку, неокортекс і рептильний мозок. І якщо там вони пройшли всі сценарії, а що таке, давайте поясню чуть-чуть. Рептильний – це відзначає першу інформацію вашого імпульсу на безпечно, небезпечно. Якщо безпечно, тоді пропускається цей певний імпульс далі в вашу лімбічну систему. В лімбіці це таке файловий ваш резервуар файлів досвіду, вашого досвіду, досвіду ваших батьків. Оце все, що до сьомого покоління вас по одному файлу відкладені в вашу систему безпеки життя, і шукає, чи там той сценарій не є небезпечним. Якщо там сценарій є небезпечним для вас, тобто, якщо ви хочете, я хочу, там, не знаю, сто тисяч доларів на рахунок в місяць, пройшовши файловою системою, ваш там третій, ем, третьому поколінні когось ем, вбили через бізнес. Та як історія була взагалі дуже поширена в тих, в тих, в ті часи. То в вашому файлі системи буде, знаєте, така червона кнопка. Недоступно. Що в той момент робиться далі? Інформація недоступна, дається ваш неокортекс. А неокортекс – це ваш самий молодий мозок, який формується протягом вашого життя. І він вже оцей імпульс недоступно передає в тіло нейромедіаторами, які включають гормони, видають гормони в тіло на замри або на переключись на іншу справу. Тобто ті історії ви не можете діяти, і тут виникає лінь, прокрастинація і все решта, тому що ваше тіло береже вас від гіпотетичного е, якоїсь історії, яка може вас вбити. Но, правда, у нас зовсім різні часи, і це зараз не працює, взагалі не працює. І давайте розберемося в позитивному сценарії, що відбувається. Якщо в лімбіці пройшло все прекрасно, то ваш неокортекс віддається сценарій доступно. І якщо, що таке неокортекс, це ваш весь життєвий досвід. І якщо в вашому життєвому досвіді не було болі в зв'язку з тою історією, наприклад, ви запускали проект, і він був е, успішним, тоді ваші гормони нейромедіатори в тілі віддадуть вам сигнал на адреналін, на дії, і вас прям капець, у вас стільки енергії, вам так хочеться це все робити, ви йдете і робите, і вам здається, що, Боже, за ту годину часу ви зробили мільйон всього, що вам треба було. Проаналізуйте, і точно у вас є такі сценарії. Но якщо у вас в вашому неокортексі, в вашому досвіді був знайдений сценарій, як поломаний сценарій, поломаний біт системи, що, власне, от тут був негативний досвід, у вас знову ж таки будуть в тіло віддаватися нейромедіаторам гормони страху, гормони отих обдумувань, а варто, а не варто, і так далі, отих ста п'ятдесяти варіативностей.
І для того, щоб працювати своєю невпевненістю, в першу чергу, своїми страхами, вартує зрозуміти, та, в якій системі сталася поломка. Чи це на рівні рептильного мозку, це мені небезпечно. На рівні лімбічної системи, це на рівні мого неокортексу, тобто пройденого досвіду в моєму житті. І коли ви аналізуєте оцей сценарій, ви вже можете про себе дуже багато чого зрозуміти. І, власне, оцю всю схему ми проходимо на програмі моделювання мислення достатку, де ви вчитесь в моменті своїх реакцій, виданих вам в тіло, на замри, на прокрастинацію, на недій, е, і навпаки, на сумніви, на страхи, на ті всі решти історії. Ми вчимося знаходити, як собою в тих паттернах мислення працювати і як їх в моменті екологічно змінювати для себе, якими, власне, історіями. Їх тут мільйони, от правда, як немає двох однакових відпечатків пальців, так немає двох однакових типів мислення. Тому двох однакових сценаріїв, як працювати саме з тою задачею, нема. Ви можете це отримати лише самі під свій індивідуальний пройдений етап. І тому е, слухати ефіри там, чи слухати якісь лекції і мапити це на себе, воно не працює, тому що треба розібратися оцим всім флоум системи, а де в мене відбувся збій. І ви оцього навчитесь робити на програмі моделювання мислення достатку, тому що там ми через психосоматику, через ваше тіло, через ваші емоції працюємо з вашими сценаріями життя і вашими паттернами. Другий момент, який важливо зрозуміти, коли ви навчились управляти своїми емоційними виплесками, своїми реакціями, своїми діями, це називається випрацювали емоційну стабільність, ми переходимо до формування внутрішніх опор, до формування вашої впевненості, вашої цілісності, цілісності вашого сосуду, в який можна вже наливати будь-яку енергію, і вона не буде витікати. Бо якщо не пройдений перший етап, про який ми тільки що поговорили, якщо не залатані певні дири в ваших стратегіях мислення, то іти і працювати з самоцінністю, то то саме, що, знаєте, виливати, не знаю, гроші <laughs> в нікуди. Я зараз поясню чому. Бо в момент, коли не пофіксані, да, патерни мислення і є от там збій системи, ви стаєте сосудом, який має багато тріщин, і скільки в нього не наливай інструментів, вони все рівно всі витікають, от все витікає, тому що є багато моментів та точок, звідки ця енергія витікає. І ці інструменти працювати не будуть. Зараз поясню чому. Тому що якщо вони навіть би у вас затримались, у зв'язку з тим, що є багато недопрацьованих тріщин, вас в один момент просто може розірвати.
Благо в тому, що ваша психіка заточена на те, щоб, власне, блокувати всі історії, які можуть спричинити до цього розриву психіки, і тому ці інструменти будуть всі витікати. Так що ж робиться, коли ми працюємо зі своєю внутрішньою опорою, своєю цінністю себе? Це відбувається на рівні прийняття, знову ж таки, своїх сценаріїв життя від мами, від тата, роблячи їх своєю опорою. Зараз поясню, як це працює. Ми не з мамою і з татом працюємо, ні в якому разі. Ми працюємо з собою і з прийняттям себе в своїх проекціях, їх в нашому житті. Це дуже важливо. І коли ви робите отой сосуд свій цілісним, ви можете в нього наливати енергії, і вона буде працювати, та інструментів, дій, і вони будуть в вашому житті працювати. І вони будуть вас розширювати, розширювати ваші можливості без цієї історії, що вас може просто розірвати в моменті. Ви будете відчувати, що мені можна все. Третій момент, над яким я вам просто розказую зараз дії, ви де хочете з тим, так і працюєте. Но я вам раджу йти в програму моделювання. Но ви можете цілком іти працювати зі своїми спеціалістами, розуміючи step by step, що мені потрібно пройти. Третій момент, після того, як сформована внутрішня опора, сформована самоцінність, ваш оцей сосуд, ми йдемо в дії ваше проявлення. Тобто вашу унікальність, вашу автентичність, вашу місійність, для чого я тут, істинно вашу, не ту, яку вам дана була мамою, як про те, що ти тут молодець, бабусею, вчителями, оточенням, соціумом, а істинно ваша, тому що розблоковуються всі рівні відчуттів, і ви починаєте розуміти, а де взагалі тут я. Наступний момент, ми оцю всю історію, яку ви пройшли, переправляємо в дії. І ви на діях починаєте проявлятись, упаковувати свої продукти, йти з одної роботи на іншу, розуміти, чим я можу бути корисною світу, тому що проявлення – це не лише про Інстаграм. Проявлення – це про вміти заявляти про себе голосно, з гордо піднятою головою і з впевненістю в тому, що все в тому світі для мене. І навіть якщо щось стається не окей, то дякую, значить мені не туди. Це про прийняти будь-які обставини з усвідомленням, що все в тому світі для мене. Це от про цю саму емоційну стабільність. І для того, щоб відчути перші історії, як взагалі це все працює і як можна працювати з тим на програмі, нижче вас чекає техніка, з допомогою якої ви відчуєте вже зміни в своєму житті і перші оці моменти, як це відчувати, коли я цінність, як це жити, так? Коли в мені вже є той достаток, за яким я бігаю і намагаюся його отримати з різних джерел моєї взаємодії з тим світом. Тому не буду тебе затримувати, техніка буде нижче, но спершу я хочу подякувати тобі за тих три відео, які ти була зі мною, за твій час, тому що час – це найбільша цінність в нашому житті, пам'ятай про це. І, знаєш, бідні завжди платять часом, а багаті вони купляють той час в інших людей. Тому я пропоную тобі купити той час, який упакований вже в мій досвід, і допомогти собі пройти в екологічній історії той, ту всю ситуацію. Тому що я тобі скажу більше, ти по-любому цей сценарій пройдеш. Но тут про рівень болю, про рівень часу, який прийдеться вкласти. І ти по-любому прийдеш в ту точку усвідомлення, а, от як воно все працює, і згадаєш мої слова, но я хочу, щоб ти їх згадала з вдячністю, а не з болем, з відчуття до себе, чого я тоді не дозволила собі пройти ту історію з любові до себе. До зустрічі! Я знаю, що ми з тобою ще точно зустрінемось, точно попрацюємо, точно повзаємодіємо.